Сполучені Штати Америки закликали Збройні Сили України і керівництво України припинити удари по російських е, нафтопереробних підприємствах, бо це, по-перше, може викликати удари у відповідь, ой, як страшно, а по-друге, може призвести до зростання цін на нафту і продукти в усьому світі, що викликає певне напруження економічне і нафтове. Ця заява дивує з самого початку до самого кінця. По-перше, українцям не звикати до так званих ударів у відповідь. Е, хочу нагадати Сполученим Штатам Америки, що це українці наносять удар у відповідь на збройну агресію Росії. А Росія агресор, вона не наносить удари у відповідь, вона просто наносить удари. Друге, що стосується зростання цін на нафту в усьому світі. Україна наносить удари по нафтопереробним підприємствам для того, щоб зменшити можливості Росії на війні, для того, щоб зберегти життя українських військових і життя українських громадян. Чи правильно ми розуміємо, шановні Сполучені Штати Америки, що заради спокою економічного, нафтового в світі, заради збереження цін, збереження цін на нафту, ми повинні пожертвувати життя нашими військовими? Чим гірше в Росії, чим складніше Росії, тим більше українських військових залишиться живими і здоровими. Давайте рахувати життя людей, а лише потім гроші.